Ранок вдома вітає кожного. Прокидайтеся з нами і буднями, і вихідними з сьомої ранку.
А в суботу та неділю до вашої уваги добірка найкращих сюжетів і рубрик з ефірів за весь тиждень. До речі, чотири години без зупинки.
А ще всі наші матеріали доступні у будь-який час на нашій сторінці у соцмережах.
Ютуб, Інстаграм, Фейсбук. Про лайки та коментарі не забувайте.
А на черзі історія найвеличнішого тенісиста двадцять першого століття.
Це хто?
Ти що, не знаєш?
Хм.
Роджер Федерер – один із найвеличніших спортсменів нашого часу. Швейцарський тенісист здобув сто три чемпіонські трофеї. Він двадцять разів вигравав турніри найпрестижнішої серії Гранд Слем, триста десять тижнів був на вершині особистого рейтингу тенісистів-професіоналів. Переможець Кубка Девіса та олімпійський чемпіон. двадцять чотири роки Роджер виступав на найвищому рівні, щоразу долаючи докучливу травму коліна. Однак навантаження професійного рівня повертали біль, тому Федерер оголосив про завершення спортивної кар'єри. У своєму стилі, як завжди, елегантно, опублікував лист із назвою «Моїй тенісній родині і не тільки». Роджер розповів про любов до своїх шанувальників, подякував друзям, сім'ї, суперникам та закінчив головними словами: «Тенісе, я люблю тебе і ніколи не залишу». Він не міг піти просто так, тож зіграв свій останній матч, символічно під час Кубка Лейвера, турніру на честь видатного австралійського тенісиста, який Роджер заснував п'ять років тому. У парі з найбільшим суперником і товаришем поза кортом, іспанцем Рафаелем Надалем, вони представляли збірну Європи та протистояли команді світу у складі Джека Сока та Френсіса Тіафо. На арені у Лондоні був аншлаг, а мільйони спостерігали за останнім виступом легенди онлайн. Рафа і Роджер мали прекрасний шанс на перемогу, однак у вирішальний момент не змогли реалізувати свою подачу та в підсумку поступилися американцям. «Нехай буде вечірка, а не похорон», заявив після матчу Федерер. Він ніколи не стримував та не соромився своїх емоцій. І цього разу Роджер плакав, а зворушені глядачі та рідні підтримували його оваціями.
With every breath, a new day, with love on the line. We had our share of mistakes.
Серед найближчих на трибунах муза всього його життя – дружина Мірка.
She could have stopped me long, long time ago, but she didn't.
Вона могла дуже давно зупинити мене, але не зробила цього.
She kept me going and allowed me to play, so it's amazing.
Вона давала мені сили і дозволяла грати. Це неймовірно.
Thank you.
Великий Роджер прощається з великим тенісом, та його велике серце лише промовляє до побачення. Він поруч. Благодійний фонд Федерера допомагає нужденним дітям усього світу. Він надав півмільйона доларів і маленьким українцям, аби вони могли продовжувати навчання навіть під час війни.